Друзі, всім привіт! Ви на зеленому просторі, і я до вас з новим оглядом рослинок. Огляд буде присвячений орхідеї камбрії. Ось вона, красуня, різна, з різними квітами, ароматними. Ось, принаймні, ці червоні, вони досить ароматні камбрії. Взагалі про орхідеї я могла би багато чого розказати, оскільки маю в колекції різні сорти, види орхідей. Ось, але коротко і по суті розкажу вам про камбрію. Камбрія відноситься до групи онцидіумних. В неї є бульби і є листя. Коли бульба визріває, з пазух виходять ось такі квітконоси. Що треба знати про вирощування камбрії? Воно відрізняється, догляд відрізняється від звичних нам фаленопсисів. По-перше, у камбрії більш тонке коріння, це треба враховувати, коли ви робите посадку. Саджаємо в кору, як і всі орхідеї, але кора має бути дрібніше. Принаймні я саджаю низ горщика, у мене більш крупна кора, зверху у мене дрібніша. Так роблю, тому що зазвичай знизу горщик повільніше просихає, кора довше волога, а зверху висихає швидше, тому щоб врегулювати полив, він був більш-менш рівномірний, щоб волога рівномірно розподілялася, я роблю саме так. Також ще можна, наприклад, зверху мохом сфагнумом сухим викладати ґрунт. Поливається зазвичай камбрія з невеличкими просушками. Я не тримаю, наприклад, свою камбрію постійно в вологому ґрунті. Бачу, що просох. У мене зараз це раз на тиждень виходить такий полив, але ви маєте дивитись по своїм умовам, наскільки у вас жарко або навпаки прохолодно. Знову ж таки, полив може різнитися і в літній період, і в зимовий період. Що хочу зазначити. Я помітила таку особливість камбрії, що вона охоче квітне, коли в неї є прохолодна зимівля. Що це значить? Нічого такого особливого я не роблю, просто осінь, зима, вона у мене стоїть на підвіконні, найбільш прохолодній кімнаті, скажімо так, впритул до вікна. Цього, в принципі, їй цілком достатньо, щоб перезимувати нормально. І вже навесні, коли визрівають нові бульби, ось вона дала квітконоси. Я не одразу таку особливість її помітила. Перші 2 роки, коли вона в мене з'явилася, вона в мене не квітла, я не могла зрозуміти. А стояла вона в досить теплому місці, всередині кімнати, і росла, але не квітла. Ось, а потім, коли я її змінила місце, на більш прохолодне осінь-зима, вона почала навесні давати мені квітконоси. Підживлюються всі орхідеї спеціальними добривами для орхідей, їх можна побачити в магазинах. Слідкуйте за інструкцією, бо розводити добриво там треба обережно, щоб не попалити коріння орхідей. Ось. Чим більша рослина і здоровіша, тим вона більше дає квітконосів. Також ще хочу зазначити, що в період спеки у камбрії, групи онцидіумних, можуть жовтіти листя. Це коли їй занадто спекотно, температура висока. Це не означає, що її, на сонце взагалі її не треба напряме ставити, хіба що там пряме сонечко може там взимку попадати, осінь. Ось, а весна, літо без прямого сонця, але місце світле. Ось, і коли сильна спека, можуть жовтіти листя, хоча вони у неї дорослих екземплярів доволі такі міцні, скажімо, такі пружні. Ось, але ви за це не переживайте, ви звертайте увагу головне на бульби. Якщо ви бачите, що бульби якось так здулися, зморщилися, це може означати, що їй або недостатньо поливу, або у неї проблеми з кореневою. Ми дістаємо з горщика і дивимося її корені. Тобто, коли коренів недостатньо, рослина бере живлення з бульб. Також я рекомендую садити все ж таки її в прозорий горщик. Так вам буде зручніше споглядати за корінням, дивитися, як воно розвивається, чи достатньо вологи, чи недостатньо. А сам горщик вже прозорий можна поставити в якесь гарне кашпо. Ось така чудова орхідея камбрія. Дуже її рекомендую. В принципі, досить проста рослинка, невибаглива в догляді. Можна пробувати. Ну і квітне гарними, цікавими квітами. Квіти можуть бути різними, як ви бачите. Ось. І буде радувати вас весною і літом своїм цвітінням.